Серія ігор Red Dead Redemption відома своїм детально пропрацьованим сюжетом і глибоко продуманими персонажами. На відміну від серії GTA, яку люблять за динамічний геймплей і більш веселий вайб, RDR є більш трагічною, але від цього не менш цікавою. Її цікаво перепроходити знову і знову, заглиблюючись у сюжет, в персонажів і кожного разу дізнаватись щось нове про світ гри. Персонаж Джона Марстона є дуже цікавим для аналізу. По-перше, він присутній в обох частинах гри як персонаж, яким керує гравець, що в першій частині, що в другій. Джон займає дуже помітну роль в історії банди Датча ван дер Лінде. Про нього є досить багато інформації з першого джерела, тому ми можемо робити аналіз, посилаючись на моменти з гри. По-друге, Джон дуже сильно змінюється під час подій обох частин гри. Від жорстокого бандита, злочинця, за голову якого пропонується величезна винагорода, до зразкового сім'янина, працьовитого фермера і законопослушного громадянина. Ця метаморфоза зумовлена титанічними змінами у свідомості персонажа, його світогляду. За цими змінами цікаво спостерігати, і вони роблять Джона більш глибоким як особистість. Тому, готуючи це відео, я хочу відповісти на наступні питання. А яким насправді був Джон Марстон? З ким він був справжнім? З бандою під час пограбування чергового банку чи потягу? Чи, можливо, з дружиною та сином, коли намагався покінчити зі своїм брудним минулим? А може, в Мексиці, коли допомагав повстанцям зробити революцію, скинувши кровавого диктатора? На ці питання я й дам відповідь в ході відео. Ви дивитесь україномовний канал про ігри, на зв'язку Dismulator, і сьогодні ми з вами спробуємо проаналізувати персонажа Джона Марстона. Приємного перегляду! В одній з перших сцен, коли ми зустрічаємо Джона в грі Red Dead Redemption 2, ми бачимо перед собою брутального бандита зі шрамами на обличчі, втомленим поглядом і без чіткого розуміння свого майбутнього. Він небагатослівний, говорить короткими фразами і в цілому інтелектуалом його назвати важко. Навіть його дружина Ебігейл в одній із сцен, коли Джон загубився в горах, говорить спочатку, що він сильний і розумний, а потім, ніби виправляючи себе, каже, що він як мінімум сильний.
He's strong and he's smart.
Strong, at least.
Це класичний набір характеристик для гангстера, який може постояти за себе і за своїх близьких, і який більше нічого не вміє, окрім того, як влучно стріляти. Проте, споглядаючи на його дитинство і юність, на умови, в яких зростав і формувався молодий характер Джона, стає зрозуміло, звідки у нього такий обмежений, але водночас утилітарний набір навичок. Сказати, що дитинство Джона було важким, це не сказати нічого. Він народився в сім'ї шотландського емігранта та повії. Його мати померла при народженні Джона, а батько досить часто випивав у барі і мав проблеми з вживанням алкоголю. Під час одних таких посиденьок батько Джона побився і втратив зір, а згодом взагалі помер. Джон у віці 8 років залишився круглим сиротою, через що його забрали в сиротинець. Проте від цього його життя легшим не стало.
Через декілька років він втік з дитячого будинку і почав жити на вулиці. Щоб вижити і банально не померти з голоду, Джону доводилося красти, битися, а у віці 12 років він вперше пристрелив людину, через що його місцеві жителі спіймали і збиралися повісити. Напевно, так би і склалося, якби не Датч ван дер Лінде і його тоді ще невеличка банда, в яку входили Артур Морган, Хозія Меттьюс і міс Грімшоу. Вони врятували юного Джона від лінчування і стали для нього прийомною сім'єю. Дач взагалі здійснив величезний вплив на Джона, він став йому як батько, навчивши читати, стріляти, полювати, займатися збиральництвом і взагалі прив'язав Джону любов до природи. Але окрім цього, Джон почерпнув від Датча його філософію та політичні погляди. Якщо коротко, то вони полягали в анархізмі. Люди створені рівними, тому вони повинні мати рівні права і можливості. Дач ненавидів банкірів, підприємців і уряд в цілому, так як під виглядом сучасних технологій і цивілізації вони приносили майнову та соціальну нерівність, залежність від органів влади та магнатів, котрі в той же час користувалися всіма благами, які мали б належати всьому суспільству, а не малому прошарку еліти. Тому, займаючись розбоєм, пограбуванням, Дач бачив себе в ролі такого собі Робіна Гуда, який не просто чинить злочини, а забирає те, що по справедливості мало би належати йому і його банді. Ці погляди досить сильно перегукувалися з минулим Джона, який несправедливо натерпівся в юному віці. Під впливом свого бекграунду і поглядами Датча сформувався світогляд Джона. Світ несправедливий та небезпечний, потрібно вміти постояти за себе, захистити рідних, а якщо потрібно, навіть вбити. Або ти вбиваєш, або тебе. Це ідеальний світогляд для жорстокого світу, наприклад, яким був фронтир. Але чи працює цей світогляд, коли на фронтир приходить цивілізація? Цим питанням Джон теж задався, але трохи згодом. Говорячи, що банда Датча ван дер Лінде стала для Джона сім'єю, це не красивий вислів, а констатація факту. Як я вже говорив раніше, Дач став справжнім батьком для Джона, а Артур, який був практично одного віку з Джоном, став для нього братом.
Arthur.
Go to your family.
Arthur!
Get the hell out of here and be a goddamn man.
You're my brother.
I know. I know.
Всіх членів банди об'єднувало щось більше, ніж просто вигода від пограбувань. Їх об'єднувала ідея, що світ несправедливий і лише об'єднавшись можна вижити в ньому. А теплі сімейні відносини допомагали долати труднощі на шляху до своєї мети. Окрім цього, це сприяло більшій довірі всередині банди, адже наважитись на зраду членів сім'ї набагато важче, ніж зрадити пересічних злочинців. З часом банда збільшувалась, до неї примкнули й нові члени, серед яких була і Ебігейл Робертс. Вона була повією і мала контакти з багатьма членами банди. За іронією сценаристів, між Джоном і Ебігейл зав'язалися романтичні відносини, і через деякий час виявилося, що кохана Джона завагітніла. Це один з перших конфліктів, які відбуваються в свідомості персонажа, адже він одночасно і кохав Ебігейл, Але в той же час і не був впевненим, що ця дитина взагалі від нього. Ці сумніви, недовіра до дружини і до банди в цілому привела до того, що невдовзі після народження Джека, сина Ебігейл, Джон покинув банду і дружину з новонародженою дитиною. Знаючи, що група зробила для Джона і що вони були для нього як сім'я, він все одно наважився на те, щоб їх покинути. Це лише підкреслює те, наскільки важким було це рішення для Джона, і те, що він наважився на нього, показує рівень недовіри до Ебігейл. Безумовно, Джон далеко не ідеальний персонаж, і ця ситуація показує, наскільки недалекоглядним він є. Але це і робить його цікавим для спостереження, адже будь-хто з нас теж не ідеальний, теж приймає неправильні рішення. Такі персонажі виглядають більш реальними і живими, їм легше співпереживати або їм вірити. Тим не менш, опинившись за крок до смерті, черговий раз, Джон таки вирішив довіритися Ебігейл і повернутися назад у табір. Точніше, Артур повернув його назад у табір. Але після цього їх відносини з Ебігейл ставали дедалі міцнішими. Чого не скажеш про відносини в банді. Через деякий час після повернення Джона до банди повернувся не менш цікавий персонаж Міка Белл. В нього було своє бачення відносин у банді. За допомогою різного роду маніпуляцій він зміг запудрити мізки Датчу та деяким іншим членам команди і посіяти розкол в рядах колективу. Від колишніх по-сімейному теплих відносин залишилися лише спогади.
They came and took Abigail. I saved Jack. We hid, but they took Abigail.
Who did?
Agent Milton and his men took her to Van Horn to be put on a boat and tried for murder.
I am sorry to hear that.
We gotta let her go. John's, well, sorry, son.
Just gonna let the boy be made an orphan? It ain't like that. What is it like?
I wanna live, cowpoke. I still got the choice. Dutch. It's just a girl.
Між членами банди запанувала атмосфера тотальної недовіри, яка призвела до того, що знаходитися в таборі ставало дедалі небезпечніше. Особливо, якщо в тебе є дружина і малолітній син, які потребують безпеки. На цьому етапі всередині Джона назріває наступний конфлікт: залишитись вірним банді і тим самим наражати Ебігейл і Джека на небезпеку, чи, можливо, обрати спокійне і мирне життя з сім'єю і покинути тих, хто поставив тебе на ноги і дав тобі все, що в тебе є. Насправді, вибір далеко не очевидний, і впродовж подій Red Dead Redemption 2 можна спостерігати, як важко він дається Джону. Довший час, навіть після того, як було зрозуміло, що Дач сходить з розуму, а Міка Белл ним маніпулює, коли все йшло шкереберть, Джон продовжував бути лояльним банді. Додатково на нього тиснув ще той факт, що він вже одного разу покидав банду, через що Артур його засуджував. Це було неприпустимо для Джона, але цього разу все було по-іншому. Навіть його побратим Артур тепер радив кидати все і тікати з сім'єю, поки не пізно. Проте сліпа вірність тримала Джона до тих пір, поки банда не кинула його помирати, коли той зловив кулю під час одного з пограбувань. Він так сильно боявся підвести товаришів, як не помітив, як цим товаришам стало на нього байдуже. Вони зрадили його і кинули стікати кров'ю, наче він був для них чужою людиною. Цей поступок став поворотним моментом, саме він відкрив йому очі на те, хто насправді його любить, кому він дійсно потрібен, а хто його просто використовував.
John?
You left me. You left me to die.
My boy, I didn't have a choice. John, I didn't have a choice.
Left me!
Останній конфлікт, який розвивався всередині Джона, пов'язаний з новим способом життя. Для того, щоб його сім'я жила в безпеці, щоб у Джека була можливість отримати освіту, щоб він не пішов по слідах батька, Джону необхідно було позбутися свого кримінального минулого, стати фермером або звичайним робочим, наприклад, на заводі, як це роблять більшість громадян. У грі це зображено навіть через те, що Джон придумав собі нове ім'я Джим Мілтон. З одного боку, так, це необхідно було для того, щоб не попастися в руки правоохоронців, які шукають його. Але символічно це виглядало, наче Джон зі всіх сил намагається змінитися, як внутрішньо, так і зовнішньо, змінивши зачіску, відростивши бороду і змінивши ім'я. Весь період в епілозі Red Dead Redemption 2 він наче ламає себе, змушує поводитися неприродньо і робити неприємну роботу, доглядати за худобою, прибирати за кіньми і поратися в полі. Це йому дається важче, ніж грабувати банки. Як тільки з'являється нагода когось пристрелити, когось побити, Джон не пропускає цю можливість, через що він із сім'єю час від часу змушені переїжджати з місця на місце. На перший погляд може скластися враження, наче у Джона немає вибору. Так складається ситуація, що він завжди опиняється в центрі подій і змушений діяти, змушений вбивати, інакше вб'ють його. Але місія Jim Milton Rides Again яскраво показує, що вибір у Джона таки був, і він завжди робив його на користь вирішення проблеми старим і перевіреним способом. Хоча виправдовував він це тим, що люди потребували допомоги, а лицар на білому коні Джон повинен був допомогти.
What choice did I have? Just answer me that. What was I supposed to do?
Або що в нього не було вибору, і він був змушений йти на конфлікт, щоб захистити сім'ю. В цій місії видно, що коли бандити напали на ранчо Тома, Джон разом з сім'єю спали в будинку. Бандити спалили ангар і ще декілька виробничих будівель, але конкретно сім'ю Джона вони не чіпали. Марстон міг спокійно перечекати напад, а потім сказати Тому, мовляв, sorry, я не боєць, я не міг наражати на небезпеку себе і свою сім'ю. Але ні, Джон, бажаючи отримати чергову порцію адреналіну, закочує рукави і йде бити морди цим бандюкам. Проте цим все не закінчується. Він дістає з-під ліжка свій напівіржавий револьвер і разом з Томом йде мститися цим злочинцям, щоб повернути вкрадений скот.
What was it?
Mr. Geddes' cattle was taken.
I'm sorry to hear that. What are you doing in that thing?
Mr. Geddes been real good to us.
What are you doing?
My job, Abigail.
My goddamn job.
Чи міг він, відбивши атаку, залишитись на ранчо? Так, міг. Це було б навіть логічніше, якщо ти хочеш захистити сім'ю. Але для Джона це один з небагатьох способів задовольнити своє его і показати всім, або конкретно собі в першу чергу, що, мовляв, ось бачите, я не фермер, в мене ще є порох в порохівницях, не треба мене списувати поки. Ебігейл бачить, що Джона змінити неможливо, що він і далі буде наражати на небезпеку і її, і юного Джека, а єдиний спосіб дати сину гідне і спокійне життя – це покинути Джона, що вона і робить. Їх від'їзд остаточно ламає Джона, він усвідомлює, що єдиний спосіб вберегти сім'ю – це довести Ебігейл, що Джон таки може змінитися. Джон бере кредит, купляє землю і будує на ній своє ранчо. Ранчо на Beecher's Hope подається у грі як фінальний акорд у трансформації персонажа Джона Марстона. Типу, ось і все, Джон остаточно змінився, працює на власному ранчо і робить пропозицію одружитися Ебігейл. Будинок збудований, дерево росте, а син виховується. Всі щасливі.
<laughs> I like this version of you. It just ain't you.
Well, maybe I've changed.
Finally?
I don't know.
І, напевно, це було би дійсно так, якби не події, які описані в першій частині Red Dead Redemption. У цій частині гри ми бачимо, що Джон знову змушений правоохоронцями повернутися до старого життя. Вони взяли в заручники його сім'ю, щоб той допоміг їм спіймати або вбити старих учасників банди Датча, а саме Хав'єра Ескуели, Біла Вільямсона і, власне, самого Датча. Це ті самі люди, які залишили його помирати під час пограбування потягу. Хоч дуже часто в грі можна почути діалоги, в яких Джон каже, ніби робить це лише тому, що йому треба врятувати сім'ю, але, на мою думку, в даній ситуації домінують два мотиви. Перший, безумовно, це безпека рідних, а інший – це безкарно повернутися до старого стилю життя, де він займається злочинною діяльністю і не коперсається в землі. Взагалі, під час подій гри Red Dead Redemption в ньому наче борються дві сутності, і жодна з них не є домінуючою аж до кінця гри. Лише після того, як він воз'єднався з сім'єю у фіналі історії, можна помітити, що так звана мирна сутність у Джоні перемогла злочинну. Він приділяє багато уваги сину, дружині, розширяє ранчо, купивши нову худобу, і мріє, що колись, коли Джек підросте, це ранчо розростеться і буде процвітати. Можна сказати, що після того, як він помстився колишнім товаришам по банді за зраду, Джон зумів заспокоїтись і досягти гармонії. Підсумовуючи всю історію Джона Марстона, я хочу повернутися до питання, яке я поставив у вступі. А яким же насправді був Джон? Як на мене, то відповідь можна знайти в одному з останніх квестів першої Red Dead Redemption, де Джон пішов на полювання з сином. Джон сказав, що він є поганою людиною, яка намагається бути хорошим батьком.
I know I ain't been the best father, Jack, I made some bad choices. But all that life, it's over now.
Чи був Джон поганою людиною? Це питання доволі суб'єктивне. Для більшості з нас, людей, котрі живуть в цивілізації в 21 столітті, вбивство, викрадання людей, обкрадання банків, потягів – це дикунство і неприпустимі речі. Але що робити, якщо тобі 12 років, ти круглий сирота, живеш на вулиці, і в тебе є вибір – або померти з голоду, або піти на город до місцевого жителя і вкрасти трохи овочів. Ті речі, які є дикими для нас, не здаються такими, коли тобі загрожує смерть в будь-який момент. А в таких умовах ріс і формувався персонаж Джон Марстон. Це відчуття загрози, небезпеки переслідувало його все життя, і коли в нього з'явилася сім'я, то ця небезпека лише збільшувалася. Щоб убезпечити сім'ю і сина від подібного життя, Джон змушений був змінитися, замінити револьвер на лопату і жити тихе, спокійне життя. Щоб змінитися, Джону прийшлося подолати надзвичайно складний шлях, переламати себе, свої звички, свій світогляд кінець кінців. Але він зрозумів, що лише пройшовши всі ці випробування, він зможе в очах свого сина запам'ятатися не п'яницею, який помер під час бійки в барі, а хорошим батьком, міцною опорою, який до останнього подиху захищав сім'ю і віддав своє життя за неї.
That's the way it is. Blue heron leaves the northern sky. Trust the journey to new high. What's the meaning of the scar?
Дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Цей формат, в якому я аналізую персонажа, є для мене новим. Щоб його підготувати, у мене пішло немало часу та зусиль. Тому я дуже надіюсь на ваш чесний фідбек. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам це відео, чи ні, кого варто проаналізувати в наступному випуску, або якщо вам здалося, що аналіз поверхневий, всі ці факти і так давно відомі і помітні одразу, так і напишіть. Я знатиму, що у наступному відео не робити, або що робити по-іншому. Всі ці коментарі я читаю, і мені вони справді допомагають навчитися чомусь новому і виправляти помилки в наступних відео. Надіюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо це дійсно так, то не забувайте про лайки і підписки на канал. На зв'язку був Dismulator. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!